Коротко та змістовно. І хочемо представити наступну нашу спікерку, керівницю Центру аналітики та бізнес-моделювання сталого розвитку Чалу Ніну Дмитрівну. Пані Ніно, вам слово.
Дякую, доброго дня. Я тут, як людина, яка звикла проводити лекцію, підготувала 3 слайди.
Да.
От я зараз спробую їх показати. Так, нібито видно, так?
Да, видно.
І видно якраз з кінця. Це якраз от тільки що пан Олександр розповідав про різну підготовку. Ну, от якраз у мене не на весь екран, а так воно трішечки, але я сподіваюся, що, незважаючи на це, все одно так читабельно.
Читабельно.
Так. Отже, Центр аналітики та бізнес-моделювання сталого розвитку був заснований також вчасно, в листопаді 2021 року. Ну і, звичайно, що ті проекти, під які він був заснований, з зрозумілих причин були заморожені на 2022 рік. Заснований він був для того, щоб проводити різні заходи, залучати студентів до наукової роботи, залучати до практичного впровадження наукових розробок. Ну і, власне, основні напрямки таким чином зумовлені діяльності центру – це наукові дослідження, організації заходів, це наукові конференції, конкурс студентських робіт і короткотривалі навчальні тренінги. Ну і, звичайно, що ці напрямки, вони потребують там пошуку певних ресурсів, тому час від часу виникає потреба в тому числі залучатися до підготовки різного роду заявок. Це можуть бути заявки на Державний фонд наукових досліджень, це можуть бути на міжнародні конкурси наукових досліджень. Напрямки, по яким зараз проводяться роботи, дослідження, конференції там і різні заходи, це інноваційна екосистема сталого розвитку, це бізнес-аналітика для сталого розвитку і стале споживання. Ну і, власне, відповідності до цього і можливості, які можуть бути для стажування, відповідний профіль тих, хто міг би бути доручений до стажування, це організація і допомога при організації заходів. І дійсно у нас в минулому році і конференція, і Конкурс студентських робіт проходив онлайн. В цьому році ми плануємо змішаний формат. І в цьому році ми плануємо як онлайн, так і офлайн. І це може бути допомога при організації, поширенні інформації, допомога інформаційної підтримки, поширення інформації, контакти, комунікація з учасниками. Якщо онлайн, то це допомога технічна при організації Zoom-конференції, якщо офлайн, це технічна допомога при реєстрації, це може бути фото-відеозйомка. Ну, от ті заходи, які ми проводили в доковідний період, якраз от ми залучали дуже активно студентів для допомоги в таких офлайнових заходах. А також це може бути допомога в формуванні інформаційних повідомлень для соціальних мереж, для сайту. А наразі сторінка центру знаходиться на Могилянському сайті, то там час від часу виникає необхідність формування там невеликого повідомлення про те, що відбувається, про ті події, які організовуються. Ну і, відповідно, для соціальних мереж також. А також, оскільки я вже говорила, що є певні дослідження, зараз центр залучений в проєкт Smart for Future, який об'єднує 9 партнерів з 7 країн, і додатково наприкінці року і на початку наступного року потрібно буде допомагати при підготовці звітування. Знову ж таки, матеріали є, але є там певні технічні питання, ну і також звіт відбувається англійською мовою, тому тут також є необхідність мати там певну компетенцію англійської мови. Ну і оскільки я казала, що центр був створений нещодавно, такої айдентики ще немає, а відповідно ще може бути допомога з розробкою лога, з розробкою елементів візуалізації, тому якщо у когось є хобі у вигляді такої творчої якоїсь роботи, дизайнерської роботи, то також радо запрошуємо, тому що ці моменти ще не були зроблені, бо на це ще поки що не доходив час і не було ресурсу. Дякую.
Дякуємо, пані Ніно, за таку корисну і важливу інформацію. Як ви бачите, можливостей для стажування безліч в університеті. Можна розвиватись за будь-яким напрямком. Всі ми будемо раді бачити вас поруч з собою, наші молоді колеги. Дякую всім за зустріч і до нових зустрічей. Хорошого дня. До побачення.
Дякуємо.
Дякую, до побачення.
Дякую, на все добре.
Побачення.